На вашу думку, починаючи розмову про податки, потрібно говорити, для чого потрібна держава, яка вона стягує ці податки.
Угу.
Якщо ми не дамо часткову відповідь на це запитання, не торкнемося, ми не зрозуміємо, хто їх придумує, для чого, для кого. На вашу думку, держава, вона для кого, для чого потрібна?
Дуже гарне запитання. Я би просто хотіла ще додати, що я практикуючий теоретик. <laughs> Маю 35 років стажу в реальному бізнесі. Тобто я як фахівець, як бухгалтер, як аудитор, судовий експерт, я стикаюсь з цим щодня. І не тільки з паперами, а з живими людьми. Плюс я громадський діяч, я була в громадських радах, і я знаю, як це снутрі, да?
Зсередини.
Зсередини ці всі питання. Да.
Тоді до вас таке, знаєте, запитання, я трошечки його розширю.
<laughs>
Держава – це є природня інституція. От ми з вами перед ефіром ми говорили, що от родина, громади, громадянське суспільство, церква, армія, кооперація – це є природні державні інституції.
Угу. Це природно.
А от держава, от як ви вважаєте?
Ну, дивіться, держава, в принципі, це є природній інститут, тому що люди об'єднуються для того, щоб створити якесь спільне благо. Звісно, є держави, які створені в природній спосіб, а є штучні, як от СССР колись було, да? <laughs> От, ну і є держави, які створювались не в природній спосіб.
А Європейський Союз – це є природня англомерація?
Ну, ні. Це все штучне створено, ну, для певних цілей. І як ми бачимо, що Євросоюз вже зараз, ну, має таку тенденцію, що він хоче якось розійтися. Да?
А імперськість в нього є присутня, як ви вважаєте?
Є вже такі. Ну, звісно, тому що кожна штучно створена організація, ну, так,
Організація, структура, не має значення, політичний альянс.
можемо назвати, ну, хочемо інститут, да, інституції якимись такими науковими термінами, він створюється для чогось. Можливо, він має під собою сенс, і тільки час показує цей сенс, чи він був для людей. Все рівно ми говоримо тільки про людей. Для людей він має сенс чи не має сенс? Ну, от опитування, які там в Великобританії проводилися, да, вони вже говорять про те, що для них сенсу ніякого нема, бо вони вже спускаються після Маргарет Тетчер якби в той рівень, з якого вона їх вивела. От. І тут можемо говорити про те, що Люба інституція, вона створюється для людей і про людей. Це так має бути. Ну, це природня функція сервісна цієї організації, для чого вона створюється. І держава – це та організація, яка має бути сервісною службою для її мешканців, щоб вони розвивалися і, ну, відповідно, і держава розвивалася. Тому що, ну, є така сентенція <laughs> дуже відома, що бідна людина створює тільки бідність, а багата людина створює багатство. А якщо говорити про Україну, то ми надзвичайно ресурсно багата країна. У нас надра, у нас людський ресурс, людський капітал надзвичайно високий. Але ми бачимо тенденцію, що цей ресурс, він їде за кордон. І це дуже нехороша тенденція. Тобто ті люди, ця інституція, держава і ті люди, які, ну, декларують про те, що вони хочуть цим керувати, вони мають бути надзвичайно креативними і вміти побачити власне, в тих людях, якими вони задекларували керувати, ту ізюмінку, ту природню складову, той талант, звідки ж гроші взялись, да? Це ж були таланти, люди їх реалізовували. От. І має цю ізюмінку побачити і створити умови, щоб це розвивалося. Тобто креатив в тих людях, які декларують те, що вони будуть управляти. Ну, навіть от ОСББ – це теж інституція, да? Громадські організації – теж інституція. На сьогоднішній день ми бачимо тенденцію, що ці інститути, вони є, але через те, що я недаремно згадала СССР, да, ми ще діти всі СССР, нас там залякали, нам нав'язали якісь думки, і ми ще з тих думок не можемо ніяк вийти, тому що оцей природній шлях розвитку людства на планеті від людини, общини, да, родини, сім'ї, де утворювалися держави, да, на певних територіях, переходили певні стадії і залишилися в феодалізмі, тому що получається, що в більшості країн світу, от докторська моя якраз з цим пов'язана, що там в мене таке досить серйозне дослідження, що більшість країн світу, вони через податки нівечать свій народ. Тобто в податках забирається величезна кількість коштів від людей, і вони залишаються невільними. Тобто Світ задекларував, що ми є вільні люди. Ну, кожна держава, якщо взяти конституцію, да, кожної держави, в першу чергу там є вільні люди, да, і народ вирішує все, люди вирішують все, ну, людина. Я не схильна говорити от прям народ, да, тому що народ – це щось абстрактне, так як і держава, це щось абстрактне, але ми маємо говорити про людину, яка живе на певній території, і вона створює власне багатство через свою вільність, через ту свободу думок і можливості їх реалізувати, тому що тільки через реалізацію ми стаємо багатими. І природня функція людини – комунікувати. І от з Радянського Союзу ми вийшли, але він з нас не вийшов, тому що комунікації там вибили з людей комунікацію. А далі вже, коли ми перейшли, ну, стали нібито вільною державою Україна, да, нас ще задавили податками для того, щоб ми не могли висловлюватись. І із податкової служби, сервісної служби, яка